Сьогодні сьомий день щоденного Ютубу. Крайні 7 днів я записував тут відео щодня. Щоранку сідав ось так і записував для вас відео. Як ви бачите, я з немитою головою, тому я в кепці. Тож в останній його день хочеться поділитися взагалі думками, усвідомленнями, що було складно, що було навпаки легко, які уроки я для себе підмітив за цей час і, відповідно, щоб ви могли цей досвід забрати і використати в своєму житті. І перший буде дисципліна. Щоб вести YouTube щоденно і при цьому не забувати робити все інше в своєму житті, необхідна дисципліна. Потрібно чітко виділяти час під це і чітко виконувати тоді, коли це заплановано. Інакше виходить повний хаос, і ти не виконуєш половину тих справ, які мав би робити просто заради того, що потрібно зробити це відео на YouTube. Я за цей тиждень працював 9-11 годин щодня, це фокусних годин, коли я чітко відслідковував час, що, коли і для чого я роблю. Тобто це не просто сісти і начебто ти працюєш, а це прям над однією задачею. От я сів, я включив таймер, таймер тікає, поки я роблю цю задачу, таймер ставиться на паузу, коли я відпочиваю, чи я не роблю цієї задачі. Відповідно, це було прям чітко-чітко відслідковано протягом цього тижня. І сказати, що я був здивований цим об'ємом, нічого не сказати, тому що я дійсно давно вже так не працював багато і так довго, да, протягом всіх 7 днів по 9 плюс годин, це прям, ну, такий величенький об'єм роботи, який треба зробити. Для порівняння, на своїй звичайній офісній роботі зазвичай ви працюєте десь 4-5 фокусних годин, не більше. Це дуже рідко, коли хтось працює більше, і зазвичай це пов'язано там з зустрічами чи чимось таким. Але для більшості це десь 4-5 годин, які ви дійсно щось прям робите. Весь інший час ви або відпочиваєте, або перемикаєтеся між задачами, або щось там, ну таке незрозуміло робите, на обід сходили і так далі. Тобто, щоб зрозуміти об'єм виконаної роботи, просто множте це на 2, тоді для вас буде приблизно зрозуміло об'єм, який я виконував щодня протягом тижня. І це включно з суботою, яка була вчора, і з неділею, яка буде відбуватися сьогодні. Другий аспект – це пріоритети. Тому що якщо ми хочемо виконувати заданий об'єм, нам потрібно правильно розставляти пріоритетність у своїх задач. За цей тиждень я не спав сильно багато, тобто я спав стільки, скільки потрібно. Я майже не використовував соціальні мережі, я заходив тільки для того, щоб щось опублікувати, і поки я, можливо, там їв. Да. Зайвий відпочинок, так само перерви між блоками задач були мінімальні, просто для того, щоб я не зійшов з глузду і, відповідно, нормально міг працювати протягом тижня. І з такими пріоритетами і дисципліною з минулого пункту, да, я зараз навіть прокидаюся раніше, ніж мій будильник дзвонить, просто тому що організм вже налаштувався, такий: окей, ми десь о 6-7 прокидаємося, тому, відповідно, давай будемо прокидатися трошки раніше, навіть без будильника абсолютно спокійно встається, незважаючи на те, о котрій я там ліг спати. Час, який я проводжу, просто заліпаючи в соціальні мережі, сильно знизився, і це мене прям дуже сильно радує, дуже багато часу звільнилося вільного, який раніше начебто здавалося, що я його продуктивно проводжу. Ну і звісно, те, що я їм 2 рази на день, це теж дозволяє працювати набагато більше, це вивільняє величезну кількість часу, відповідно, це додатковий час, який я для себе вивільнив, і для мене це комфортний режим, я не кажу, що вам це потрібно зробити, але я вже так Більше півроку, мабуть, живу, існую з двома прийомами їжі, і мені більш ніж вистачає для того, щоб комфортно себе почувати. Третій момент – це розкриття свого потенціалу. Цей тиждень показав, на що я дійсно здатний, який об'єм роботи я дійсно можу виконувати. Якщо раніше я думав, що 8 годин – це вже офігеть скільки, зараз я розумію, що це, такий звичайний день. І от коли вже переходиш там за 9 годину, у тебе є відчуття, що ти вже працюєш на другий день реально. Начебто, здається, різниця там між 8 годинами і 9 годинами всього година, да? Але по відчуттях і по тому об'єму роботи, який виконується за цей час, здається, що це реально там наступний день ти вже працюєш. Тому моя планка мого дозволу на роботу, скажімо так, <laughs> да, мого об'єму, який я можу в свідомість свою закласти, що я можу це зробити, сильно збільшилася. Просто за рахунок того, що я був більш дисциплінований, більше обрізав якісь непотрібні речі. Я розумію, що це не протокол, скажімо, в якому хочеться знаходитися супер довго. Це, можливо, на тиждень, на два, на три, не більше. Інакше, почнеться дійсно там вигоряння і буде абсолютно некомфортно. Я розумію для себе, що мені там тиждень абсолютно комфортний був для того, щоб це виконувати. У мене не так багато зовнішніх якихось обов'язків, які потрібно виконувати, тому, відповідно, мені було достатньо комфортно цей час для себе приділити. І одразу тоді четвертий пункт, якраз вигоряння. Я розумію, що якщо ви будете намагатися зробити такий пекельний тиждень для себе, скоріш за все, ви через тиждень вигоріте. У мене вигоряння в цілому відсутнє, тому що в мене дуже гарно збалансовані взагалі всі сфери життя. Для цього я дуже багато часу приділив на те, щоб розібрати кожну складову, подивитися, як вони взаємодіють, подивитися, де я витрачаю ресурс, де я заряджаюся, як мені все це оптимізовувати, так, щоб при будь-якому об'ємі роботи, при будь-якому навантаженні я все одно почуваюся комфортно. Чи я втомлююся? Так, але я не вигоряю. Тобто я відпочину, я на наступний день абсолютно спокійно можу продовжити в такому ж темпі працювати. Тому таке поняття, як вигоряння, в моєму житті не присутнє, але в вашому, скоріш за все, воно буде доволі актуальним питанням, тому я і записую це додатковий, скажімо, такий пунктик. Для того, щоб не було вигоряння, дуже важливо, щоб протягом дня у вас були правильно розташовані і пріоритети, і ваші сфери взагалі навантаження. Щоб не було такого, що ви протягом дня тільки працюєте, наприклад, да? Чи протягом всього тижня у вас тільки робота, і у вас, окрім сну і їжі, більше нічого не відбувається. Це призведе вас дуже швидко до вигоряння. Тому в моєму випадку, так як у мене не сильно там активне соціальне життя, я не сильно соціальна людина, а у мене цей пункт не такий, скажімо, необхідний розвинутий, і якщо вам це важливо, відповідно, ви будете вставляти це в своє життя. Тому для прикладу просто мій графік вам розповім. Я десь прокидаюся о 6-7, лягаю десь об 11-12. Тобто у мене сну це 6-7 годин, мені комфортно абсолютно в цьому режимі. Я вже так, не знаю, півжиття, мабуть, свого існую.
Для мого організму це більш ніж достатньо, щоб нормально виспатися. Да? Тобто я не нехтую сном. А якщо для вас потрібно більше годин сну, значить використовуйте більше годин сну. Я б сказав, що більш там 9 годин це вже too much. Це значить, що щось не так у вас працює в організмі і потрібно, ну, переглянути цей момент, щоб налаштувати нормальний сон. Бо коли ви там по 9, 10, 11 годин хтось спить, це просто, ну, ви півдня просто в нікуди викидаєте абсолютно за рахунок того, що у вас десь щось неправильно працює. Відповідно, після того, як я прокинувся, я робив одразу свою ранкову рутину. Я записував про це окреме відео, можете подивитися, буквально нещодавно виходило. Після ранкової рутини у мене було одразу запис відео. Як і зараз, зараз 8:48, неділя, я записую це відео після ранкової своєї рутини. Сьогодні трошки довше поспав. Я одразу записував його і одразу монтував, так, щоб до 10 години я вже повністю закінчив все, що пов'язано з викладенням нового відео. І вже після 10-ї у мене був адекватний мій день, який був в цілому раніше. Тобто ті самі 7-8 годин робочі, які я до цього відпрацьовував. Відповідно, після 10-ї зазвичай у мене був якийсь зум, так якось потрапляло. І відповідно, це десь година-півтори, чи це буде учні мої, чи то будуть консультації, по-різному було, але зазвичай якось так потрапляло, що десь о 10-11 у мене був зум. От, відповідно, після цього у мене йде сніданок, це десь годину, я даю собі відпочити, це якраз таки моя перерва, в яку я просто розслабляюся, нічого особливо не роблю, їм стільки, скільки хочу, умовно кажучи, ну, по часу маю на увазі. От, просто відпочиваю. Відповідно, через годину я повертаюся назад в свій робочий графік, і це зазвичай було або зйомка контенту, або підготовка цього контенту, або робота над якимись внутрішніми процесами по роботі, це консультації і так далі. Тобто все, що пов'язано з такою моєю операційною діяльністю, яку я роблю щоденно. Ця діяльність продовжується десь до 8 вечора. Відповідно, в 8 я собі роблю вечерю. Чому о 8 вечерю? Тому що я розумію, що після вечері я не продуктивний, тобто я не готовий працювати після вечері. Якщо це якісь там зуми, зустрічі, я ще можу, але коли це самостійно треба щось себе змушувати працювати, просто вже немає бажання після вечері щось робити. Тому я і змістив вечерю, зазвичай вона була десь о 6-7, я її змістив до 8, тому що якраз таки після 8 я даю собі галочку, що я вже виконав все, що мені потрібно, і після вечері я просто відпочиваю, я не роблю нічого, що я не хочу робити. Тобто після 8, після вечері, я роблю тільки те, що мені в моменті хочеться. Якщо я хочу більше попрацювати, супер, я сідаю і більше працюю. Наприклад, як вчора я сидів з ботом до 11:30, просто тому що мені хотілося допрацювати певні моменти. В цей час я можу заліпати в ютубчику, я можу, не знаю, просто гортати соціальні мережі, можу сісти щось почитати, таке не буває, але в теорії можу. Я зараз приділяю час трошки вивченню мови, це там, не знаю, десь 15 хвилин. От, відповідно, цей час просто, який я Роблю те, що я хочу. От як мені йде, так і робиться. Це якраз і є мій відпочинок, це відновлення мого ресурсу, щоб я не вигоряв. І, відповідно, в наступний день я прокидаюся і знову нормально себе відчуваю, функціоную без жодних проблем. В такому режимі я можу знаходитися дуже-дуже довго, мені в цілому більше нічого не треба. Просто спорту зараз трошечки прибрав через те, що у мене невеличка травма у нозі. От, відповідно, як тільки я відновлюся, у мене буде відновлення спорту, просто він буде не щодня, а там декілька разів на тиждень, наприклад, в зал, коли я їжджу, то це десь о 7 я виходжу з дому і десь об 11 я приїжджаю додому. В одні дні, коли я зранку бігаю, у мене зранку тренування, або коли я йду на скалодром, це наступний день зазвичай, це відповідно вечір. Тому у мене така невеличка градація в цьому є. Але я розумію, що я ті самі там 8-9 годин спокійно можу виконувати навіть з урахуванням тренувань. Ну і останнє, мабуть, саме цікаве, чи буду я взагалі продовжувати це і чи хочу я продовжувати. Відповідь і так, і ні. Чи буду я продовжувати щоденні відео? Ні. Просто тому, що це забирає доволі багато часу, який зараз не є в пріоритеті, скажімо, зйомка таких відео. Але чи буду я їх знімати частіше? Точно так. А це, відповідно, зміниться трошечки формат на більш такий живий, більш непідготовлений, можливо, не настільки прописаний там сценарій і так далі. Я буду для себе просто прописувати основні тезиси, які я хочу розібрати, і, відповідно, так записувати вам відео. Тому що підготовка прям таких структурованих відео займає дуже багато часу, і зараз відбувається дуже багато процесів, які треба контролювати. Це і набір на нове наставництво, це проведення всіх консультацій, це ведення щоденно всіх соціальних мереж, це проведення уроків для моїх учнів, які зараз йдуть просто на індивідуальній роботі, це відповідно створення боту, про який я вам розповідав вже. Це буде алгоритм, який буде підлаштовуватися під ваші відповіді і підбирати правильні уроки для вас, і це буде абсолютно безкоштовно. Слідкуйте в соціальних мережах, старт буде десь понеділок-вівторок. Коротше, буде дуже великий матеріал, дуже класний, дуже цікавий, і такого ще ніхто ніколи не робив, принаймні я не бачив жодного разу. У всіх інших це було типу ви А чи ви Б, от обирайте свій шлях. А це прям буде повністю алгоритм, який буде адаптуватися під ваші відповіді, в залежності від вашого віку, доходу, в залежності від вашого статусу в житті, в залежності від наявності чи відсутності роботи і так далі. Коротше, дуже багато різних моментів буде прояснятися, і відповідно них будуть видаватися вам уроки, такі, які будуть відповідати саме вам, щоб ви не витрачали зайвий час на непотрібну інформацію, яка наразі вам не сильно актуальна, і це буде просто вас відволікати. Тому щоб у вас були прям такі чіткі кроки, які вам потрібно зробити, я і зробив цей бот. Тому зараз ось цей ранок, який я зараз знімав YouTube, я хочу виділити більше під створення контенту щоденного, яким я займаюся щоденно в будь-якому випадку. Відповідно, щоб у мене воно виходило трошки більше, ніж у мене виходить це зараз. Тоді після сніданку у мене вже такий повноцінний робочий протокол, в якому я буду займатися ботом, зустрічами, операційними різними моментами, більш такими продуктивними. Ну і плюс з'явиться час на спорт, який також в цьому тижні у мене сильно страждав. Правда, на цьому тижні я не певен, що він теж буде, <laughs> скоріш за все, ні, тому що я поки що не повністю відновився. В цьому році у мене є така Задача X – це вийти на стабільність по фінансах, тому що минулі роки було так трошечки шторміло, скажімо так, через переїзди, через зміну типу діяльності, через взагалі переусвідомлення свого буття, називаємо це так. От. Але зараз я повертаюся в вже такий структурований режим, буду відбудовувати більш правильну фінансову модель і 100% буду на наступний рік набирати команду, тому що мені 100% потрібен монтажер, хто буде займатися абсолютно всім монтажем і на україномовний, і на англомовний контент. Контенту буде набагато більше, я просто зараз фізично не встигаю його створювати, тому що мені його потрібно ще опрацьовувати. Да? Якщо б у мене була задача тільки створювати цей контент, його б виходило набагато більше. Відповідно, через те, що я обмежений у часі, мені потрібна людина, хто буде цим займатися, не прямо зараз. Я розумію, що просто зараз у мене це не є в фінансовій моделі. От. І 100% буде якийсь асистент чи асистентка, тому що є багато рутинних, знову ж таки, задач, які варто би виконувати, але в мене не доходять до цього руки. Це пов'язано і з соціальними мережами, і з спілкуванням з різними людьми і так далі. Коротше, дуже багато моментів, які треба буде налаштувати, відпрацювати. Я думаю, що наступний рік буде прям такий сильно проривний. Зараз це такий перший стабілізаційний рік, коли всі процеси почали відбудовуватися. Нарешті я застабілізувався по місцю проживання, я можу нормально планувати, я можу розраховувати певні там свої витрати і так далі. От, і відповідно це дозволяє зараз побудувати цей фундамент, базис, на який далі будемо доволі швидко масштабуватися. Тому те, що я зараз роблю, це тільки-тільки початок, ми тільки починаємо. Буде багато всього цікавого в наступні роки. Слідкуйте, буде багато всього цікавого. Ну і в цьому році ми з вами непогано так йдемо по всіх соціальних мережах. На початку року ми майже на всіх майданчиках були десь там в районі 300-500 підписників і там переглядів відповідних. Зараз ми перейшли вже в тисячі плюс, да, тобто на всіх абсолютно майданчиках, що мене дуже-дуже радує, окрім Телеграму, але я Телеграм не розглядаю як сильно для себе платформу, це така більше віддушина, скажімо так, не розвиваю його постійно. Але якщо вам цікаво такий більш мої думки просто не фільтровані, це якраз таки Телеграм, можете теж підписатися. Ось такі думки за цей тиждень. Це було дійсно цікаво, це було проривним для мене досвідом, і я розумію, що ці принципи я буду перекладати і далі, використовувати їх і далі. І рекомендую вам спробувати в тому ритмі, в який ви хочете. Да? Тобто, якщо ви до цього не працювали взагалі, спробуйте хоча б годину працювати фокусно. Якщо ви, не знаю, просто в звичайному житті своєму там існуєте, спробуйте після роботи більш продуктивні якісь речі робити, більш контрольовані. Кожен може зробити більше, ніж ви робите зараз, 100% отримати кращі результати, тому що якщо ви робите те саме, що ви робите сьогодні, ви отримаєте тільки такі самі результати.
Щоб отримати нові результати, треба робити щось нове. От, відповідно, для вас може бути це теж поштовхом для вашого нового досвіду. А на сьогодні у мене все. Побачимося колись в наступному тижні. Будемо виходити десь раз-два рази на тиждень в різному форматі. Так що до зустрічі. Подивимося, всі посилання на наставництво, на всі проєкти є в описі. Записуйтеся, поки є місця, поки є час. Не втрачайте цієї можливості. На сьогодні все. Побачимося. Пока-пока.